Це перша в Україні комплексна перевірка медуніверситету, яку очолив сам міністр Олександр Квіташвілі. Громадська організація «Студентське братство» неодноразово зверталася до МОЗу і досягла результату. Учасників міжвідомчої комісії з комплексної перевірки на вході в ректорат зустріли акцією «Корупція. Факти і докази». Активісти показали докази фінансових зловживань в університеті, після чого двадцять три учасники міжвідомчої комісії з комплексної перевірки зайшли в ректорат. Студенти, активісти та журналісти пішли за ними, але їх не пустили. Натомість охорона загородила вхід і пропустила лише членів комісії. Студенти викликали міліцію, але і вона нічим їм не допомогла.
Просто проходите, это студент. Нет, минуту. Это студент.
Члени організації «Студентське братство» здійснили моніторинг п'ятнадцяти медичних вишів України. Та найбільше їх шокував столичний університет. За період роботи на посаді ректора Катерини Амосової університет скотився на останнє місце за якістю наданих знань. Активісти вимагають провести комплексну перевірку діяльності медуніверситету та відсторонити ректора від посади.
Це типове, я б навіть так сказав, порушення для всієї України, але вони просто е, дуже великого розмаху саме в цьому університеті. Це, по-перше, тендерні порушення. Було також крали кошти на закупівлях медичного обладнання е, генетичної лабораторії. Ви розумієте, всі ці факти, що я вам привожу, ми їх дізналися з відкритих джерел. Це не якісь там таємниці, якесь, е, це просто заходиш на реєстри, читаєш це і просто очі лізуть на голову, наскільки люди не бояться так робити.
Колишній студент медвузу на собі відчув усі недоліки освіти в університеті і також прийшов під стіни ректорату.
Низька якість освіти, відсутність демократії. Ти, з університету звільнили двох викладачів з патофізіології. Один з них був кілька років підряд був кращим викладачем року, тобто ну, був дуже класний лектор, його всі любили, ходили на його лекції, але він був опонентом Катерини Миколаївни на виборах.
За словами Андрія, під керівництвом Амосової та її заступників проводяться ремонти в приміщеннях університету за завищеними цінами. Крім того, без причин виселяють студентів з гуртожитків.
Ми точної цифри не можемо сказати, скільки там перевищена вартість тих ремонтів, але вона точно є перевищена, тому що не було проведено тендерів ніяких на цей, на ремонт, наприклад, гуртожитку за одинадцять мільйонів гривень. Плюс не було погоджено таку суму з Міністерством охорони здоров'я.
Олександр Квіташвілі запевнив, що перевірка пройде на гідному рівні, винні будуть виявлені та покарані. Сама ж Катерина Амосова вважає перевірку спробою рейдерського захвату медичного університету. Будь-які заяви спростовує і каже, що буде сприяти об'єктивній перевірці. Правда, ректор помітно хвилюється і голос у неї тремтить.
Видно, видно абсолютно чітко, що з використанням Міністерства охорони здоров'я запущена операція по рейдерському захвату Національного медичного університету. Вона, я спростовую ці ствердження і нагадую вам, що такі ствердження Те має проходити через суд. Ми відкрили двері для комісії. Ми не оскаржили її в суді. Ми абсолютно чітко розуміємо, проти, як, проти кого ми боремося, проти якого широкого, нікого конкретно, проти якої широкої кола людей ми боремося.
Юлія Никитюк, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».